Які пасхалки були в серіалі? Чому фінальний сезон був під загрозою? У чому секрет заставок серіалу? Причому тут Сімпсони і Футурама? Про це й багато іншого зараз розкажу. Мене звати Альона, готуйте смаколики та чай, ми відправляємося в кінотур разом. Назва серіалу була взята з восьмого епізоду другого сезону «Пуститися берега», який так і називався «Краще подзвоніть Солу», де Сол Гудман вперше з'явився в серіалі. До речі, відео з цікавими фактами про цей легендарний серіал вже є у мене на каналі, ось посилання. А взагалі в цьому відео я буду дуже часто згадувати серіал про містера Вайта, звісно, бо це його спін-офф. Дія обох серіалів відбувається в Альбукерке, штат Нью-Мексико. Перша серія «Краще подзвоніть Солу» зібрала біля екранів аудиторію у 7 мільйонів людей. За всю історію каналу AMC аудиторію більшу за цю у 10,1 мільйона глядачів зібрала лише перша серія телесеріалу «Бійтеся ходячих мерців». Канал AMC оголосив про те, що серіал продовжено на другий сезон у червні 2014 року, більш як за 7 місяців до прем'єри пілотної серії. При створенні серіалу продюсери планували зробити його у півгодинному форматі, але у підсумку обрали годинну тривалість, більш типову для драми. Взагалі шоу так і починається, нагадуючи чорну комедію, а далі перетворюється в кримінальну драму. Підтримай українськомовний контент, підпишись та постав лайк, а ми йдемо далі. Дія серіалу розгортається у 2002 році, за 6 років до початку подій серіалу «Пуститися берега» і за 7 років до першої появи Сола. На ключах від машини Джиммі Макгіл носить брелок, напрочуд схожий на брелок Уолтера Уайта у серії Феліна «Впуститися берега». Аарон Пол повернувся до ролі Джесі Пінкмена і зіграв у фінальному сезоні серіалу. До нього приєднався і Брайан Кренстон. Згадувалося, що Анна Ган також вела переговори з Гілліганом з приводу можливої участі у серіалі. Дія чорно-білого вступу до епізоду Уно розгортається у штаті Небраска. У 2013 році на екрани вийшла чорна трагікомедія Олександра Пейна «Небраска», в якій знявся Боб Оденкерк. В англійському написанні найменування усіх епізодів першого сезону закінчуються на «О». Єдиним винятком став епізод «Альпійський пастушок». Спочатку цей епізод збиралися назвати «Джел О», проте власник цього торгового знаку не дав дозволу на його використання. Вінс Гілліган казав, що спочатку збирався написати сценарій лише до одного сезону серіалу і залишити наступні сезони Пітеру Гулду, який працював над серіалом «Пуститися берега». Однак робота над першим сезоном принесла йому таке задоволення, що він вирішив залишитися в серіалі до кінця. Події першого епізоду серіалу відбуваються 15 травня 2002 року, за кілька днів до прем'єри останнього епізоду серіалу «Секретні матеріали», у створенні якого брав участь Вінс Гілліган. Спочатку другий сезон складався із 13 епізодів, але на прохання продюсерів його вкоротили до 10.
Майкл Маккін та Боб Оденкерк зіграли разом у скетч-шоу «Пан-шоу з Бобом і Девідом». Коли скейтбордисти їдуть за вантажівкою, тримаючись за борт, вони приїжджають в бульвар Хуан Табо. На цій же вулиці в серіалі «Пуститися берега» проживав Гейл Ботікер. А манікюрний салон, в якому Джиммі веде свої справи і який він пізніше намагається продати Джесі Пінкману, теж розташовується на бульварі Хуан Табо. У серії 5.0 Майк сходить із потяга, який нібито прибув із Філадельфії. Насправді ж він сходить з потяга місцевого призначення, що курсує від Альбукерке до Санта-Фе і назад. У одній із сцен епізоду «Уно» на задньому плані можна помітити пальто та капелюх, і вони ну дуже схожі на ті, в яких ходив Гейзенберг. До речі, у серіалі про вчителя хімії згадується ім'я Джиммі МакГіл. Сол Гудман сказав, що це його справжнє прізвище. В епізоді Марко Джиммі переконав дівчину, що він є Кевіном Костнером. В одному з епізодів «Пуститися берега» Сол вимовив таку фразу: «Якщо дуже постаратися, можна переконати будь-кого. Я одного разу сказав дівчині, що я Кевін Костнер, і вона повірила, бо на той момент я сам у це вірив». В епізоді Начо Майк у розмові з Солом про те, де краще ховати тіла вбитих, згадує Пайн Баренс. Пайн Баренс, або Соснова пустка – це лісиста місцевість на півдні штату Нью-Джерсі, де учасники кримінальних угрупувань справді ховають тіла своїх жертв. В одноіменному епізоді серіалу «Клан Сопрано» Поллі та Крістофер хочуть сховати там тіло мафіозі. В епізоді «Бінго» Майк з детективом сидить на лавці біля стіни, на якій висять портрети злочинців, що знаходяться у розшуку. Сцену знімали з відстані, у ній немає кадрів з крупним планом. Це зробили для того, щоб глядач міг зосередитись на фотографіях злочинців, тому що майже всі зображені на знімках люди в наступних епізодах цього сезону з'являються на екрані в ролі поганих хлопців. У епізоді Марко Сол каже: «Я що тепер Чарльз Менсон?» Це пасхалка до шоу Бена Стіллера. Там Боб Оденкерк кілька разів зображував Чарльза Менсона. Один із творців серіалу Пітер Гулд пояснив, як кольори одягу співвідносяться з особистістю персонажа. Це так звана теорія полум'я та льоду. Негативні персонажі носять червоне, що символізує полум'я. Позитивних героїв показують у синьому, що асоціюється з льодом. Інтенсивність кольору свідчить про ступінь позитивності чи негативності персонажа. Наприклад, коли Туко везе Джиммі та близнюків у пустелю, щоб убити їх за наїзд на свою бабусю, він одягнений у червону сорочку. До речі, у машини Джиммі одна з дверей червоного відтінку. Якийсь час після фіналу «Пуститися берега» Вінс Гілліган роздумував, зайнятися йому спін-оффом «Краще подзвоніть Солу» або іншим проєктом, в якому буде розказано про те, що сталося після смерті Волтера Вайта.
Коли в епізоді Уно Джиммі виходить із будівлі суду і йде до своєї машини, видно, що вона припаркована поруч із білим кадилаком, у якому їздив Сол. До речі, сцену, в якій Джиммі та близнюків на скейтбордах ведуть до Туко та його бандитів, знімали, де Волтер Уайт виголосив свою знамениту промову.
Say my name. You're goddamn right.
Псевдонім Сола Гудмана походить від фрази «It's all good, man» від англійської «Все добре, чувак». Оденкерк – це один з шести акторів «Пуститися берега», які знімалися в Сайнфелді. В тому числі був Брайан Кренстон, Анна Ган та інші. Оденкерк також розповів, що саме йому належить ідея зачіски Сола. На його думку, ця стрижка дуже пасує характеру персонажа. Дія першого сезону «Краще подзвоніть Солу» відбувається у 2002 році, коли Джиммі або Солу, народженому у 1960 році, 42 роки. Бобу Оденкерку на момент зйомок перших епізодів проєкту було вже 53 роки. Номер на авто Сола виглядає ось так. Ця абревіатура розшифровується як Lawyer Up, що у перекладі означає «найми собі адвоката». Зйомки останнього сезону затягнулися. Виною усьому пандемія коронавірусу, через яку роботу над серіалом неодноразово припиняли. А у липні 2021 року, коли творцям серіалу вже вдалося зняти половину шостого сезону, у Боба Оденкерка стався серцевий напад. На щастя, актор досить швидко оговтався і повернувся до зйомок. Боб зізнавався в інтерв'ю, що Сол – це один з найскладніших персонажів. Він постійно змінюється та має складне життя. Сола важко зрозуміти та важко грати. А творці серіалу заявили, що персонажів, подібних до Гудмана, ще не було на телебаченні. На зйомки кожного епізоду планувалося витрачати 8 днів, але вчасно завершити процес ніколи не вдавалося. На одну серію витрачали близько 10-11 днів. У кожному сезоні сценаристи додають персонажів із всесвіту «Пуститися берега». Наприклад, у першому сезоні з'являються Туко Саламанка, у другому розповідається предісторія Гектора Саламанки, а у третьому глядачів знайомлять із Гасом Фрінгом. Акторка Рей Сігорн, яка знялася в образі Кім Векслер, не мала великих ролей до зйомок у цьому серіалі. На момент випуску першого сезону їй було майже 43 роки. Серіал має 63 епізоди, це на один більше, ніж у серіалі про Гейзенберга. «Краще подзвоніть Солу» отримав 185 номінацій в американських преміях. 13 років Боб Оденкерк виконував роль Сола Гудмана. І 13 – це порядковий номер фінальної серії шоу «Соул Ган». Оденкерк – професійний комік. Він почав жартувати, ще бувши діджеєм радіостанції свого університету, де вивчав літературу. До речі, молодший брат Боба, Білл Оденкерк, це продюсер і один із численних сценаристів «Сімпсонів» і «Футурами». На відміну від Сола, який не розлучається з випивкою, Оденкерк взагалі не п'є. Батько актора був хронічним алкоголіком, і саме це стало причиною розлучення його батьків. До речі, Оденкерк може читати реп.
Не так гарно, як Емінем, але просто подивіться на це.
Bitch! Ain't no party like a Mr. Show party, 'cause a Mr. Show party don't stop.
До речі, Тімоті Шаламе, про кар'єру якого вже є. <laughs> Я вже теж читаю реп. До речі, Тімоті Шаламе, випуск про якого вже є у мене на каналі, теж читав реп, ось посилання десь тут. І Боб разом з Тімоті знявся у фільмі «Маленькі жінки». В усіх епізодах серіалу використовуються різні заставки, але кожен сезон вони повторюються. Складається враження, що вони ніяк не змінюються, але ні. З кожним сезоном вони втрачають свій колір, наближаючи нас до реального життя Джина Таковіка. Усі постійно порівнюють цей серіал з історією про вчителя хімії. Але «Пуститися берега» – це історія про моральне падіння. А краще подзвоніть Солу про визнання вини. Чи вийшов цей серіал краще? Навряд чи. Чи вийшов гірше? Я думаю, ні. Цього разу Вінсу Гіллігану вдалося зробити історію більш масштабну. І з точки зору часових рамок вона починається задовго до подій «Пуститися берега», а закінчується набагато пізніше. І з точки зору того, наскільки довгий шлях пройшли два головні персонажі – Сол та його подруга, а згодом дружина Кім. Я, до речі, постійно думала про те, коли вже вона піде з його життя. Адже Сол був настільки до неї прив'язаний, що було таке враження, що ось просто зникнути вона не може. Але й померти вона не могла, тому що це б його зламало, і він би не зміг бути таким, яким його показували у серіалі про Гейзенберга. Я до останнього думала, що він купить їй нову модель пилососа, ви знаєте про що я, щоб її захистити, але сталося по-іншому. Напишіть у коментарях, про які фільми чи серіали ви б хотіли побачити відео з цікавими фактами. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підписуйтеся, щоб не загубити мене. А ось такі відео є ще у мене на каналі. До зустрічі!